В Запорізькій області ситуація лишається важкою. Майже півтисячі разів обстріляла її Росія напередодні. Як повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, загалом окупанти атакували десять населених пунктів Запоріжжя. Били як авіацією, так і безпілотниками та артилерією. Зафіксовано щонайменше чотирнадцять повідомлень про руйнування житла.
З нами на зв'язку Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи. Костянтине, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, вітаю глядачів вашого каналу.
Зараз безпосередньо перед нашою розмовою і перед тим, як ви розповісте, якою є оперативна ситуація на вашому напрямку, ми хотіли би звернутися до наших глядачів. Аеророзвідники бригади Нацгвардії «Рубіж» потребують еф пі ві-дрони та квадрокоптери Mavic три Т. І з такою технікою можуть бійці ефективно нищити ворогів, і на придбання оголосили збір. Потребують трьох мільйонів гривень. Підтримати воїнів і наблизити перемогу можна, перерахувавши кошти за ку ар-кодом, який вже з'явився на екрані, ну або ж за номером банківської картки. Цей номер теж на екрані, тому можна з цієї хвилини долучатися до збору бійцям бригади «Рубіж».
Костянтине, почули від вас привітання, і воно пролунало настільки втомлене. Ви зараз мега втомлений чи мега засмучений?
Та не сказати, просто погода сьогодні така у нас, штормове попередження, дощі постійно йдуть, вітрюгани. Через те ворог, звісно, трошки пригальмував свої атакувальні дії, там безпілотники їхні менше літають, але вони тоді роблять більше акцент на роботу артилерії, просто тупо молотять двадцять чотири на сім, не жаліючи нічого. У них тут стоять як і арта на озброєнні мотострілецьких підрозділів, десантно-штурмових, так і стоять низка чисто артилерійських полків і бригад, які у них є, молотять, просто накривають. Причому самі же потім потрапляють в ту ж ситуацію, яку вони намагаються досягнути, бо е, вибивають ті будівлі, де можна більш-менш зайняти якісь вогневі точки, потім самі ж не можуть зайти на ті позиції. В принципі, це і нам грає на руку, тому що менше їхньої швалі лазить там біля наших позицій.
А відповідати е, ми можемо? Ну, тобто зараз е, наші оборонці, захисники, вони е, як часто можуть відповідати на ось цей шквальний артилерійський російський обстріл?
Ну, дивіться, відповідаємо, звісно, по мірі, по максимуму можливостей, і те, що ворог не може просунутися вже тривалий час, це є результат ефективної, активної оборони українських сил безпеки і оборони. Вона багато Багатошарова, багатоаспектна, і використання тої ж самої аеророзвідки, вдала робота української артилерії, точкове знищення російських артилерійських і пускових установок, і по мірі можливості, коли є можливість, то це вилазки і контратакувальні дії проти російської піхоти, яка засіла на тих чи інших ділянках, але ми маємо розуміти, що це робиться в умовах відсутності поки що, поки що паритету по артилерійським боєприпасам і поки що, поки що домінуванню росіян в небі, тому що тут постійно їхні гелікоптери і літаки проводять свої атаки, там гелікоптери вони ракетами обстрілюють, а з літаків скидають оці свої авіабомби, які дали їм результат на Авдіївському напрямку.
Костю, давайте нагадаю глядачам, що вони зараз бачать ку ар-код і номер картки. Це зараз Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, сказав про те, що шторм на Запоріжжі, про те, що зрозуміло, і ворог, і ми не можемо використовувати дрони еф пі ві, не можемо використовувати квадрокоптери Мавік, але це не підстава для того, щоб не провести збір в нашому ефірі. п'ятнадцять тисяч гривень зараз є на рахунку завдяки глядачам телеканалу «Рада». Будь ласка, донатьте ще, тому що визирне сонце і наші воїни мають працювати і еф пі ві, і мавіками, і це щоденні потреби. Ми навіть не говоримо про те, що це зараз розхідний матеріал, тому що коли йдеться про Легіон Свобода, це абсолютно вправні дронщики, і вони м, вже не є учнями, які тільки володівають навиками керування дронами, тому не втрачають майже дронів, але їх потрібно дуже багато. Коли ми говоримо, Костянтине, про Запорізьку область, я розумію, що ви не можете сказати про всю ділянку фронту. Між тим поставлю вам питання, повторю те, яке ставили речнику ОСУВ Хортиця. Ця ділянка, Запорізька область, вона рівномірна, тобто авіаудари задаються всюди. Скажімо, коли ми там читаємо, що завдали авіаударів по Времівському напрямку, що били кабами по Нескучному, Урожайному, некеровані ракети напередодні пускали у бік Старомайорського. Це вся Запорізька область, лінія зіткнення в Запорізькій області?
Ну, дивіться, я можу казати тільки про ті ділянки, де свободі, про інші не буду казати. Вони, в принципі, росіяни що роблять? Те, що робили в інших областях. Відповідно, де вони планують наступати, грубо говоря, піхоти, перед тим активно проводять авіабомбардування, намагаються знищити наші тили, бити по скупченню техніки або знищувати опорні пункти, ну, які вони вважають такими. Хоча було таке в районі Гуляйполя, вони керованою ракетою поцілили в сільську хату, на горищі якої стояла спутникова антенна, а вони в звітах написали, що знищили спостережний пункт із Starlink. Ну, тобто, то в головах у, тих, у тих росіян складно іноді передбачити, але факт залишається фактом. Там, де вони планують наступати, вони перед тим проводять активне авіабомбардування.
От, власне, дійсно, ви говорили, що гелікоптери, літаки дуже активно на вашому напрямку, і росіяни скидають на голови бійців Збройних сил України доволі потужні каби. І е, от щодо кабів, то м, Росія за місяць випускає по Україні до трьох з половиною тисяч керованих авіабомб. Про це, до речі, заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю італійському телеканалу Sky Ті Джі двадцять чотири. Глава держави переконаний, що країна-агресор бомбардує українське населення як Гітлер під час Другої світової війни. Давайте послухаємо президента.
Це дійсно для нас велика проблема. Каби вони використовують виключно по цивільному населенню, цивільній інфраструктурі. Це також вам дуже важливо, щоб люди розуміли, коли вони б'ють дронами і ракетами, і вони а, б'ють і говорять про мілітарі цілі, а то насамперед це брехня. Вони використовують тисячі цих кабів, таких бомб спеціально для того, щоб люди боялися і люди бігли з того чи іншого міста, з тієї чи іншої громади. Для чого? Для того, щоб вони побігли, а Росія мала можливість окупувати ці села і, і міста. І це є головна ціль, так само, як робив Гітлер, так само коврове бомбардування, все те саме, як, знаєте, як одна методичка.
Доволі точно президент описав нацистську тактику російського диктатора Путіна щодо цивільного населення. А от мені цікаво, пане Костянтине, я хочу нагадати глядачам, що з нами на зв'язку Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, і також є ку ар-код і номер картки, за допомогою яких можна закинути на банку, на еф пі вішки і на Мавіки Т три зараз нашим бійцям з бригади гвардії наступу «Рубіж». Як зараз, враховуючи потужну руйнівну силу цих кабів, як вдається врятуватися бійцям? Як ви рятуєтеся? Так, пане Костянтине.
Зв'язок трошки завмер, будемо вас перезавантажувати, точніше під'єднувати знову і будемо питати, звичайно, про те, чи можна врятуватися від кабів, тому що, правильно сказав президент Зеленський, їх кидають просто тисячі. Якщо ми перенесемося, Костянтину ще хотіла поставити питання про Сумщину, коли еф пі ві-дрони росіяни просто роблять скиди на автобуси з цивільними, це теж надзвичайно важливе питання. Можна, звичайно, постійно налаштовуватися і дивитися в небо, але в... не факт, що росіянин не прийде до тебе по землі. Тому виклики перед нашими військовими стоять надзвичайно шалені. Але, як повідомив Костянтин Денисов, сьогодні штормове попередження на Запоріжжі і працює російська арта двадцять чотири на сім. Ми хочемо нагадати, що Легіон Свобода просто зараз розмістили в нашому ефірі номер картки і ку ар-код. Ви можете задонатити їм на дрони, які зберігають життя наших бійців.